За народною приказкою, перше квітня – брехня всесвітня. Недаремно до Тернопільської обласної бібліотеки для дітей завітали юні користувачі Української гімназії імені Франка зі своїми улюбленими гуморесками на бібліогуморину «Від старого до малого всі ми любим щирий сміх». Достовірно невідомо, як і в якій країні з'явився цей день, адже перше квітня не внесено ні в які календарі знаменних і пам'ятних дат, але його цілком можна віднести до Міжнародного дня сміху, оскільки цей день відзначають у багатьох країнах. Цього дня кожен хоче пожартувати над кимось, тож ніхто не застрахований від розіграшів і навіть наша бібліотека. Тож пориньмо атмосферу сміху.
Де взялися ми? Онуки спитали в бабусі, а вона відповіла в старовиннім дусі.
Тебе знайшли на капусті, тебе в бараболі, тебе під вербою, тебе на тополі, тебе на соломі в клуні знайшов татко, і тут раптом обізвалося якесь онучатко.
От сімейка так сімейка, хоч тікай із дому, хоч би одне появилось на світ по-людському.
Ти, гуляко, каже жінка, поясни мені, про яку то ти Матильду згадував вві сні. А Макар, та то верзлося ще з дитячих літ, то козу так жартівливо називав наш дід. А прийшов Макар з роботи, надавив дзвінок, відчинила не дружина, а малий синок. Ой, ой ти, тату, стережися, буде знов гроза. Мама взнала, де працює дідова коза.
Третій рік в селі будують школу невелику, там не стільки того діла, скільки й мату й крику. Бігли мимо школярчата. А скажіть, будь ласка, запитала виконроба, навіщо вам каска? Щоб не грюкнуло по лобі цеглою твердою. А навіщо вам ремінчик той під бородою? Це щоб каска не спадала. Діти засміялись, а ми думали для того, щоб не матюкались.
Кличе хлопець. Чуєш, татку? Чого тобі, синку? Я знайшов у себе в книжці цікаву картинку. На картинці людський мозок. Череп ніби знятий. Та чогось людини мозок геть увесь пом'ятий.
Батько глянув, посміхнувся. Тут ясна картина. Як народиться синочку на цей світ людина, то вправляють і вправляють їм мозги потрошку, поки стане в неї мозок схожим на гармошку.
А то правда, що ти, татку, у школі був вчився?
Учився, Сергійку.
А то правда, що ти, тато, був одержав двійку?
Було таке, траплялося.
Малий засміявся. Гех, тоді мама правду каже, що я в тебе вдався.
У тролейбусі стоїть згорблена бабуся, тихо шепче: "Упаду, як смикне, вб'юся". А мужчини он сидять, як же їм не стидно. Справжніх, істинних мужчин серед них не видно. А один патлатий тип їй відповідає: "Ні, мужчини, бабо, є, та містов немає".
Йде синок до школи вперше, пита батька мати: якої мови ми синочка будемо навчати, українській чи російській, обидві ж хороші, нехай вчить ту, якою печатають гроші.
Чоловік у книгах рився зранку й до обіду. Вийшла жінка із квартири й мовила сусіду: "Ти в пивну не клич Івана, він за ум узявся. Все читає та й читає, книгами обклався". А сусід собі подумав: значить, все в порядку, не збрехав, що десь у книзі заховав десятку.
Татко хвалиться синочком, хто б мені повірив? Три годочки, а вже знає всіх тварин і звірів. Тітка книгу товстелезну дістає із шафи. Що оце? Кива на зебру. Це такі зирафи. А оце, осла підносить, це таке лосатко. А оце, на мавпу тиче, а оце мій татко.
Каже вчитель на уроці патланеві Жорі: наліпив ти нісенітниць у домашнім творі. У свої сімнадцять років мислить геть не вмієш. Задавав я написати, як, про що ти мрієш. Ти ж надряпав з помилками лиш одну сторінку. Я мечтаю підшукати інтересну жінку, щоб для мене підходящі мала внешні дані і робила в гастрономі чи у ресторані. Це такі нікчемні мрії в хлопця молодого. Ти один лиш дописатись можеш до такого. Як один? Скривився Жора. Це в якому смислі? Я писав, а батя збоку підказував мислі.
Разом з мамою і татком на канікули в село городське хлопченятко до бабусі прибуло. І до чого здивувалось городське те хлопча, коли на вулиці уздріло, що б ви думали, коня? Довго-довго із-за тину придивлялося воно, доки дядько вийшов з хати, верхи сів і крикнув «Но!».
Дядьку, коник не поїде. Хлопчик вискочив на тин. Доки ви сиділи в хаті, з нього витік весь бензин.
Ревізор перевіряє квитки у вагоні. Під вікном сидить бабуся, спершись на долоні. Куня собі, похиливши голову в куточок. Куди їдете, бабусю? Покажіть квиточок. Подивився, хмурить брови. Як це ви зуміли? Ви, шановна громадянко, не в той поїзд сіли. Ні, я їду куди треба. На Донбас, додому. Ваш квиток у простий поїзд, а ви у швидкому. Що ж, відказує бабуся, вже діватись ніде. Піди скажи машиністу, хай тихіше їде.
У природі має місце мішанина всяка. Подружились на подвір'ї кіт і злий собака. Кіт хвалився, вихвалявся, більш не буду нявкать. Щоб довір'я заслужити, буду тільки гавкать. А коти і кошенята занявчали хором. Рідну мову забувати, як тобі не сором? Це почувши, розлютився, розізлився псище і загнав котяче плем'я на брудне горище. Ах ви ж кляті паразити, я вас наскрізь бачу. Вам собача не годиться? Вам давай котячу? Тож, давайте поміркуємо, в кого мова краща? Чи не той, хто страшніший, в кого більша паща?
В санаторії зустрілись Сидір і Варвара. Покохались, полюбились, як голубів пара. Він підтоптаний добряче, а вона ще дівка. В нього лисина, а в неї в кучерях голівка. Він шептав їй: не боюся ні людей, ні суду, до кінця тебе, Варюсю, я любити буду. А вона аж умлівала, дивлячись на нього. До кінця любити будеш? Тобто, до якого кінця? Він, як голуб до голубки, пригортався до неї. Ясно серце до якого, до кінця путівки.
Як це добре, громадяни, мати грамотних дітей. Яких знаєш писателів? Пита сина Єлисей. Пушкін, далі Гоголь, далі Горький, Мамін Сибіряк, далі, синку, Достоєвський, Лев Толстой, Гюго, Бальзак. Єлисей зрадів: прекрасно! Ось ми й вияснили так, що на вулиці Толстого я в пивній забув піджак.